Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
1+1 продовжує ефір марафону «Єдині новини». Євген Плінський, Наталія Островська. І далі ми говоримо про резонансну справу. Маю на увазі історію, коли підозрюваний суддя, п'яний суддя, кажуть, Олексій Тандир, збив на блокпості нацгвардійця. Будемо говорити про це далі з Романом Маселком, членом Вищої ради правосуддя. Саме вона дозволила затримати суддю Тандира. Доброго дня вам, пане Романе.
Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Ну от сьогодні рідні загиблого нацгвардійця сказали, що вони очікують вищої міри покарання і кажуть, що таких потрібно садити за грати пожиттєво. За законом судді вони недоторканні, їх не можна посадити ось так за грати навіть в СІЗО. Вища рада правосуддя дозволила це зробити. Ви були присутніми на тому засіданні і як ухвалювалося це рішення? Одностайно чи ні?
Чи розділились думки Вищої ради правосуддя, членів їх?
Я перепрошую, я не почув питання, у мене нестабільний зв'язок.
Да, і ми зараз вас нестабільно чуємо. Зараз чуєте? Можу повторити питання?
Алло? Так, що можна, бо так, зв'язок нестабільний.
Так, Вища рада правосуддя, вона дозволила затримати суддю Тандира. Зараз він перебуває у СІЗО, так постановив суд. Як розділилися думки Вищої ради правосуддя? Чи одностайно було ухвалене це рішення? Тому що ми знаємо, що за законом суддя недоторканний.
Так, в першу чергу я зазначу, що я висловлюю зараз лише свою думку як члена Вищої ради правосуддя, не говорю від імені всієї Вищої ради правосуддя. І тут треба розуміти, що в даному випадку Вища рада правосуддя, вона виступає фактично як судом, оскільки саме вона дає згоду на взяття судді під варту чи відсторонення його, а в подальшому, очевидно, буде розглядати питання про його притягнення до відповідальності і ймовірне звільнення з посади. Тому всі правила вимагають утримуватися від коментарів, але оскільки я заявив собі самовідвід, оскільки я подавав на цього суддю скаргу, ще будучи не членом Вищої ради правосуддя, тому я можу коментувати. Прокоментую так, що на цьому засіданні були всі члени Вищої ради правосуддя, окрім людини, яка зараз в Збройних силах України, і фактично одноголосно ухвалили рішення про те, щоб надати згоду на взяття судді Тандира під варту. Тобто, оце якраз чітка характеристика клопотання прокуратури і висновок Вищої ради правосуддя про те, що є підстави для того, щоб застосувати до судді такий захід, а саме взяття під варту. І, наскільки ми знаємо, того ж дня, в суботу, Печерський суд застосував до нього такий ж захід. Окрім того, ще ми будемо розглядати клопотання про відсторонення судді від здійснення правосуддя, оскільки це окрема процедура, і ось вона буде на цьому тижні розглянута також.
Пане Романе, якщо говорити про цю історію в контексті того, що буквально нещодавно була історія з хабарем голови Верховного суду, чому, ну, чи не забагато в нас таких гучних історій навколо судів? Тут і хабарі, тут і збиття на автомобілі військовослужбовця. Це просто збіг обставин, чи ми все ж таки, ну, не вдається нам ніяк якісно змінювати судову систему, щоб так от уникати подібних історій, м'яко кажучи? Пане Романе, ви з нами?
Не почули питання? Чи почули?
Перепрошую, зараз можу говорити. Так, знаєте, звісно, ці факти, вони з одного боку говорять про те, що у судовій системі залишаються проблеми, і проблеми є великі. І, власне, для того, щоб їх вирішити, і була запущена судова реформа. З другого боку, воно демонструє, що антикорупційні органи працюють, і затриманий, і застосовані відповідні заходи, зокрема також взято під варту найвищу особу в судовій системі, тобто голову Верховного суду. Також миттєво спрацювали механізми відсторонення, точніше навіть не відсторонення, а звільнення пана Князєва з голови Верховного суду. Пленум Верховного суду миттєво відреагував. Окрім того, відразу відреагувала Вища рада правосуддя, яка надала згоду на взяття його під варту, і він перестав бути членом Вищої ради правосуддя. Тобто механізм реакції на таке спрацював. І тут треба чітко розуміти, що в будь-якій, навіть ідеальній системі таке можливо. І тут питання не в тому, що воно взагалі ніколи не буде. Таке можливо, але питання в тому, як буде реагувати система на такі випадки. І якщо раніше все-таки в переважній більшості випадків вважали, і суспільство вважало, і фактаж насправді був такий, що люди уникали відповідальності, це якимось чином приховувалося, або в подальшому судді, наприклад, не отримували відповідних вироків, навіть коли їх ловили на хабарях. І в нас є факти, коли деяких суддів судять вже близько 10 років за якісь хабарі, які були ще там в 11-му році чи якомусь спіймані. То зараз такого все-таки немає, і ми бачимо вже і вироки стосовно суддів. Буквально цього року, минулого року, близько більше десятка суддів отримали реальні вироки до там 9 років позбавлення волі, наскільки я пригадую. І я переконаний, що і ця справа по голові Верховного суду, вона також отримає дуже швидкий розвиток у вигляді передачі справи до суду справедливий, прозорий, законний розгляд і відповідне покарання, якщо буде доведено вину пана Князєва. От в цьому, власне, і має відрізнятися реформована система, здорова система від тої, там, де яка фактично покриває своїх учасників. І ми зараз також ще наголошую, що ми зараз знаходимося на завершенні етапу судової реформи. Зокрема, зараз Вища рада правосуддя завершує формування Вищої кваліфікаційної комісії. Це той орган, який буде набирати нових суддів, а також завершить перевірку діючих суддів. І якщо цей орган буде справді якісним, справді складатися з людей, які мають нульову терпимість до корупції, які готові реформувати і змінювати систему на краще, то система А сам очиститься, з другого боку зайдуть в неї люди, які будуть відповідати всім критеріям доброчесності і професійності. Тому я вважаю, що попри те, що оці факти, які ми зараз шокували багатьох, і, повірте, суддівський корпус також шокували, вони показують, що є проблеми, але вони також показують, що їх можна вирішувати. І я дуже сподіваюся, що їх можна буде вирішити. І от якщо вже після цього ми не зможемо вирішити, ну тоді я вже, чесно кажучи, дуже тяжко собі уявляю, що ще можна буде зробити, окрім якогось тотального перезавантаження всіх і все. Що, до речі, теж не завжди є добре.
От справді це таке дискусійне питання, і у кожного є своя думка на неї.
Я сподіваюся, що такого не буде.
Ви, як людина, яка давно займається судовою системою, моніторингом роботи суддів, ви точно знаєте, що реформа судова, вона розпочалася не сьогодні в Україні. Вона давно, законодавча база нібито створена. Ми вже все зробили для того, щоб суди ефективно працювали. Але таке питання виникає, що проблема в людях тоді повністю треба набирати нових, зарплати дали, там, і вони доходять до шалених космічних сум. Але все-таки проблеми залишаються.
Колеги, проблеми однозначно є. Плюс ми знаємо, що були недоліки процесу, які були раніше запущені, власне, для того, тому і попередня Вища кваліфікаційна комісія, і попередня Вища рада правосуддя, які і призначали цих суддів Верховного суду, вони фактично повністю перезапущені. Нема ні тої Вищої кваліфікаційної комісії, ні тої Вищої ради правосуддя. Зайшли нові люди і зараз будуть нова Вища кваліфікаційна комісія. Тому, скажімо, можна буде сказати, чи спрацювало, от коли запрацюють вже оці новостворені органи.
Але ще раз кажу, плюс в тому, що голова Верховного суду вже не є недоторканим. Людину спіймали, і він зараз за ґратами. Далі його чекає справедливий, сподіваюсь, і швидкий суд.
Ну, в цьому Вища рада правосуддя показала себе дуже ефективно і в Тандирі, в історії цій з Олексієм Тандиром, який збив в ДТП людину, ну і з Князєвим.
Ну і тут ми бачимо, що активізувались такі прибічники скасування всіх реформ. Говорять, подивіться, от до чого призвели ваші реформи, що нічого не працює, що хабарники залишилися, але це фактично є відвертим нападом на зміни, тому що до того, як вони почались, не було в нас затримань голови Верховного суду, і розмов про корупцію там не було, а зараз корупція є, і про це говоримо і затримуємо навіть таких чиновників.
Дуже дякуємо вам. Роман Маселко, член Вищої ради правосуддя.
Дякую вам. І ще раз кажу, реформи можливі, і головне за ними стежити і робити висновки.
Будемо разом з вами стежити і надалі.
Дякуємо дуже.
Ну, а ми прощаємося з вами. Дякуємо, що провели цей день, неспокійний день разом із нами.
Дякую.
Він неспокійно для нас почався в бомбосховищі і для всієї України. Але сподіваємося, що вечір таки буде спокійним, тим паче вже у Київській області, в Києві відбій тривоги. Далі слова ICTV.
Тихого вечора і тихої ночі всім українцям. До зустрічі.